Пильнувати – це коли Євангеліє несеться, і Євангеліє змінює цей світ. Ось що таке пильнуйте. Тоді цей світ буде перетворюватись. Тоді не буде справді стільки зла. Тоді ці вершники не матимуть влади. Диявол, який виряджається в ангела світла, всілякі релігії, всілякі традиції і так далі, і так далі. Війна, цей дух війни, вершник війни. І багато людей живуть, знаєш, в агресії. Багато людей віддано сьогодні грошам, мамоні, готові за це все зробити. Багато людей сьогодні перебувають у владі смерті, пекла. Насправді, сама людина і часто християнство, яке ми бачимо, воно і віддає владу цим вершникам. І тому ми бачимо дійсно, як ці печатки розкриваються і що відбувається. Тому Господь каже: пильнуйте, згадайте, хто ви є. Зрозумійте, що окрім Ісуса, крім Євангелія, цей світ ніхто не змінить. Навіть Голлівуд подивишся, він так все яскраво показує, ми переможемо стільки суперменів, героїв. Фініш, люди від цього змінюються, вони краще стають? Ні.